Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас <clears throat> 15 вересня 2023 року. Ну, виноградний сезон закінчується у нас, починається обрізка. Вже заморозки ударили, вже листя примерзло, будемо обрізати. Хочу показати, у нас ще тут деякі смаколики залишились. Це гібридна форма Калугіна, кишмиш казка. Ну, такі гроздочки. Ще висить він у нас. Хочу провірити на безсім'янність. Подивимося. Вон такі, де крупніші ягодки вирвемо. Оце такі ягодки. Це кишмиш заявлений. Ну, ще ось де. О, дві ягодки. Зараз ми їх розріжемо, подивимося. Можна навіть зважити. Положить на веса. Щось не включається. О, включилось. Зараз подивимося. Так. Ну, 14,5 грам. Одна ягідка. Да, 14, ну, хай даже 14. Ну, сейчас их попробуем. Одной рукой погано, но попробуем разрезать. Вот. Ну, ось дивіться. Є такі рудиментики. Ну, як волосинка, його і немає. Його і немає рудимента. Зараз ще одну ягодку. Ось такі маленькі рудиментики є. Ну, він при їді взагалі не ощущається. Ну, такі малюсенькі, він роздавлюється ногтем. На смак уже дуже гарний сахар. Така сочна, без підхруста, така м'ясиста сочна м'якоть. Ну, дуже смачний, як для кишмиша. Отакі ягоди. Це просто бомба.
Да, вже дуже смачний. Це в мене минулорічна прививка. Оце зав'язалося тут три гроздочки таких. Ну, це ж у нас весною вимерз тут виноградник повністю весь. Ну, це наново відбило і навіть урожайчик є. Непоганий кишмиш. Будемо дивитися. Попробувати його положити на зиму, щоб він трошки полежав. Не знаю, вже заморозками трошки він прибитий. Ну, так вроді ще не м'якенька, ягодка нормальна. Попробуємо гроздочку, може, одну положити на зиму. Подивимося. Це у нас кишмиш казка Калугіна. І хочу ще показати. <clears throat> Тоже в мене залишилась одна гроздочка тут. О, а тут вже і оса їсть його, доїдає. Це гібридна форма. Я вже не пам'ятаю кого. Граф Монте-Крісто. Такі ягоди. Теж вона пізньоватого. Зараз я надорвем. Пізньовата. Ну, в цьому році теж воно вимерз виноградник. Ну, оце що відбило, те й відбило. Те були крупніші ягоди. Ну, зараз вирвемо. Отакі о ягодки. Ну, не сильно крупно в цьому році. А то як сливи були ягоди. Дуже здоровенні. Ну, зараз теж на віси положимо. 21 грам. І тут 20 грам. Оце граф Монте-Крісто. Вроді би так як капелюшного форма, ну точно не буду казати. Я вже не пам'ятаю. Ну, були ягоди в минулі роки до 30 грам. Оце такі ягодки дві. Зараз теж розріжемо, подивимося. Така її м'якоть соковита. Така м'ясисто сочна.
Ну, теж непогана форма. Уже винограду як немає, повністю вже ягід нема, а він ще висить. Ну, в цьому році, звісно, 12 жовтня заморозок був. Я перепрошую, це у нас сьогодні 15 жовтня, не вересня. О. А в ті роки були <clears throat> заморозки пізніше, і він нормально висів на цей срок, вже ягоди не було, а виноград цей висів у нас, граф Монте-Крісто. Одна гроздочка залишилась, потрошку щипаємо її. Ну, вже будемо лозу обрізати, будемо зрізати гроздочки ці. Так що це у нас залишилось дві форми таких. Граф Монте-Крісто і кишмиш казка. Все, до побачення.